Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо складати речення за малюнком. Вже розсіявся серпанок і настав чудовий ранок. На урок він кличе вас, бо навчатись уже час. Діти, пригадайте, які бувають речення за метою висловлювання. Розповідні, питальні, спонукальні. А які бувають речення за емоційним забарвленням? Окличні та неокличні. Чудово, молодці! Розгорніть свій зошит, запишіть, будь ласка, сьогоднішнє число на наступному рядочку з великої літери такі склади. К, Ака, Ал, Лал, Ле, Еле, Н, Да, Ар, Ара. Перевірте написане. На наступному рядочку з великої літери через кому запишіть наступні склади. Дар, Ка, Лен. Поставте тире. Змініть склади місцями та утворіть слово. Запишіть слово, яке ви утворили. Це слово календар. Діти, утворіть та запишіть речення зі словом календар. Ми вже знаємо розповідні, питальні та спонукальні речення. Також вони можуть бути окличними та неокличними. Складіть, будь ласка, своє речення про календар та запишіть його у зошит. Речення ми пишемо з великої літери, у кінці ставимо відповідний знак. У мене речення розповідне, неокличне. Календар нагадує про важливі дати. Ви запишіть своє. Розгорніть свій підручник на сторінці сто дев'ятнадцять, попрацюємо з вправою тридцять. Прочитай, про який весняний місяць йдеться у вірші. Що вище сонце, довші дні, зима ховається в барлогу, а я сестрі своїй весні встеляю травами дорогу. Ще не прокинувсь ліс від сну, ще ручаї стежки вивчають, а вже берізоньки весну пташиним співом зустрічають. Як ви гадаєте, діти, про який місяць йдеться у, в цьому вірші?
Так, місяць березень – це перший місяць весни, так? Саме він зустрічає весну, прокладає їй дорогу, встеляє стежки першою травою та першими весняними квітами. Березень, діти, це місяць веселих пташиних співів. Саме повертаються пташки і починають співати свої мелодійні пісні. Давайте подивимося на ці два малюнки, фото, і складемо з вами два розповідних неокличних речення. Перший малюночок, що це за дерево? Так, це береза, а на ній ми бачимо березові сережки. А другий малюнок – це в нас підсніжники, перші весняні квіти. Складіть, будь ласка, речення про березові сережки, про підсніжники та запишіть у свій зошит. Запишіть вправа тридцять. Речення у нас розповідні, неокличні. Значить, в кінці ми поставимо крапочку. Так, молодці. Зупиніть відео, подумайте та запишіть свої речення. Якщо вам складно скласти і записати своє речення, ви можете записати моє речення. Або записати одне моє, а одне все ж таки постаратися створити самостійно. Мої речення такі. У березні на березі з'являються сережки. Першими з-під снігу з'явилися підсніжники. Наступна вправа тридцять друга, сторіночка сто двадцята. Прочитай вірш Тамари Коломоєць «Квітень». Я змалечку квіти люблю, як життя. Їх знаю на пам'ять, як дотик. Вирощую, пещу, як мама дитя, і дня не сиджу без роботи. Я хочу, щоб наша планета Земля була дуже схожа на квітку. Дуже хочеться нам усім, щоб наша планета Земля була схожою на квіточку, <clears throat> щоб ми за нею більше доглядали, так? Як ви гадаєте, діти, чому квітень отримав таку назву? Тому що саме цього місяця з'являється найбільше весняних квітів. Це і тюльпани, і нарциси, <clears throat> і бузок. І саме цей місяць має назву квітень, тому що все навколо квітне. Будь ласка, складіть і запишіть два розповідних окличних речення про квітень.
Запишіть вправа тридцять два і запишіть свої речення. Так як це у нас речення розповідні, окличні, в кінці буде стояти знак оклику. Так, молодці. Мої речення такі. Місяць квітень заквітчав усе навколо. Знак оклику в кінці. Розповідне окличне речення. Квітень наповнив наш сад квітковим ароматом. Розповідне окличне речення. Ви запишіть, будь ласка, речення, які утворили ви. Або можете записати одне моє речення, а одне своє. А тепер встаньте, трішки відпочиньте, зробіть рухливі вправи. Наступна вправа тридцять три, сторінка сто двадцять. Прочитайте вірш про останній весняний місяць. Я у весни останній місяць. Її я славлю, як поет. І, мов художник-живописець, малюю травами портрет. Живописець, діти, це художник, який зображує предмети і явища живої природи. Що ж це за останній місяць весни? Так, це місяць травень. Давайте запишемо два спонукальних речення про місяць травень. Що ви будете просити у травні? <clears throat> До чого будете його закликати? Подумайте, будь ласка, а потім запишіть вправа тридцять три і два спонукальних речення про травень. У мене вийшли такі речення. Травню, пригости нас полуницями. Саме в місяці травні в кінці з'являються перші полуниці. І тому, <clears throat> звертаючись до травня, ми просимо його пригостити нас полуницями. Ми звертаємося до травня, тому після цього слова ми ставимо кому. Травню, пригости нас полуницями. В цьому реченні в кінці стоїть крапка, значить це речення спонукальне, неокличне. Наступне речення в мене вийшло таке. <clears throat> Розмалюй травню різнотрав'ям степ. Саме у травні теж в степу, на полях, в лугах з'являється дуже багато польових квітів. Тому, звертаючись до травня, прошу в нього розмалювати різнотрав'ям степ. Знову ж таки, ми говоримо травню, звертаємося. Це слово в нас не на початку, а всередині речення, тому ми виділяємо його <clears throat> комами з обох боків.
В цьому реченні в кінці також стоїть крапка, тому це речення спонукальне, неокличне. Ви запишіть речення, які ви утворили самостійно. Хвилинка спілкування. Як ти думаєш, чому останній місяць весни назвали травнем? Дивно! Трава ж виростає ще в березні. Я думаю, тому що. Діти, як ви гадаєте, чому травень отримав таку назву? Адже трава з'являється ще на початку весни. Тому що саме у травні трава стає більш зеленою та соковитою. Саме тому цей місяць отримав таку назву. Вправа мікрофон. На уроці я дізнався, дізналася. Тепер я знаю, що. Я не зрозумів, не зрозуміла. Урок завершую з настроєм. Сподіваюся, ви запам'ятали, що речення у нас бувають розповідні, питальні та спонукальні. А за емоційним забарвленням вони можуть бути окличними та неокличними. Сподіваюсь, усі завершують урок з гарним настроєм. До нових зустрічей!